Дванадцять років вірно пес служив, вдень на ціпку, а на ніч відпускали. Господар ним як другом дорожив, але роки здоров'я зіпсували. Постарів пес, не бачить вже в пітьмі. Господу майже не охороняє. Став непотрібним, звички вже не ті, не гавкає, лиш спить або кульгає. Що ж, треба справу швидко виправлять. Рушницю взяв і пса у ліс покликав. На полювання ніби проводжать. І пес побіг, тихенько попри вікна. У лісі на галявині присів, бо дихання було важке, зривалось. Над ним клин журавлиний пролетів. Минає осінь, вже і зима підкралась. Рушницю зразу не побачив він. Господар цілився, лихе примружив око. Кружляв у небі знов пташиний клин, а пес закляк і не зробив ні кроку. І раптом сльози хлинули з очей. Згадав він роки відданої служби. Охороняв, не спав усіх ночей. Ось нагорода за любов і дружбу. Господар раптом опустив рушницю. Упав тихенько мовчки на коліна, за холку обійняв, заплакав миттю, а круки все кружляли безупинно. Пробач, пірат, на мене щось найшло, бо я і сам коли-небудь зістарюсь. Пробач, пішли додому. Вже пройшло. У гріх ввійшов. За це я вибачаюсь. Дня через три пірата схоронив. Бо зрада і для пса гірка буває. На серці важко, сам себе судив. Як жити з цим гріхом? Душа не знає.